Привіт!
Перша зустріч наша відбулася, коли ми повернулися з Нових Санжар, де було проведено розподіл ну, повернутих з військового полону. Мене доправили до Дніпропетровська, до місцевого шпиталя. Там я перший раз за два роки зустрів свою родину.
двадцять три місяці от плакали, вже тільки радості, і вже ніхто не плакав, уже ми приїхали в шпиталь, вони якраз там кров здавали, і з голим торсом <laughs> вискочив, медсестру толкнув, що зараз кров не буду здавати, давай обійматися з дітьми, з, з родичами, всі, ну, то емоції, звісно, переповнювали. Я була дуже щаслива, адже, ну, за двадцять три місяці взагалі ніяких е, не спілкування, не телефонних розмов.
Було просто пустота і радість, відчуття щастя, що я повернувся, що я бачу дружину, доньку, сина живими. І це було щастя, це була радість. Це неймовірно було.
Ще напередодні війни вже в повітрі відчувалося, тому що, передивляючись різноманітні новини, телеграм-канали, я вже бачила, що, в принципі, російська армія нас окружила. І я відслідковувала всю інформацію по телеграм-каналам, і в ніч з двадцять третього на двадцять четверте на одному із російських телеграм-каналів побачила, що для них чотири тридцять по їхньому часу час Че. Ну, це було десь около двох часов ночі, я лягла спати, і в п'ять двадцять мене розбудила подруга, подзвонила, сказала, Тома, Дніпро бомблять. Я сразу вийшла на балкон, побачила і почула ракети, які летять, і розбудила чоловіка.
І близько восьмої години ранку я зібрався і поїхав до територіального центру комплектування, отримав направлення, і двадцять п'ятого лютого я вже був у частині і відданий наказом до виконання своїх обов'язків. Мій підрозділ працював на Донецькому напрямку. Один із днів війни напружений, багато завдань, котрі потрібно було виконувати. Хлопці виконували ці завдання, і ми працювали як могли для того, щоб зупинити ворога. Це було да, одинадцяте березня. Ми зіткнулися з переважаючими силами противника. І так я опинився у полоні.
одинадцятого березня ми з ними ще говорили десь у півдні. Він казав, пару днів мене не буде на зв'язку. Ну, це звичайна практика, у мене і син так зазвичай робив, і Сергій перед полоном. І Я, як жінка і мати, розуміла, що вони дадуть знати. Але тринадцятого березня двадцять другого року прийшла смс з невідомого номеру, група в полоні.
На початку нас перші три дні тримали в якомусь підвалі, а потім нас перевезли до Мелітополя, роз'єднили. І я залишився там для проведення первинних допитів. Не тільки погрози, але й здійснення, ну, імітація розстрілу була, було фізичне знущання, тортури, намагалась дізнатися інформацію. Все було, скажу. І тортури електричним струмом, і побиття, і резинові дубинки, і удушення, було все. Первинний мотив був це отримання інформації, а по-друге, це було просто вони отримали від цього задоволення. Знущання над українцями. Вони хизувалися тим, що вони можуть це робити з нами, тому що ми для них були ніхто. Коли ми знаходилися вже на території Російської Федерації, знущання були не менше ніж три рази на добу, то потрібна була якась моральна, фізична підтримка друг другу. Ми підтримували друг друга як могли. Робили ті ж самі <laughs> масажі після побиття, вправляли вивихи, намагалися друг другу лікувати без ліків, там, перев'язки робити, холод... рушник в холодній воді прикладали, такі разні примочки робили. Їжа, да, теж була <laughs> трьохразова, сніданок, обід і вечеря, але дуже жалюгідна ця їжа була і дуже мало було. І хліб іноді був гнилий. Перше, це був просто якийсь підкрашений бульйон, просто одна вода, розбавлена водою каша чи пюре картопляне. І видавалось там грам сто на один прийом їжі. І вони рахували, що нам це буде достатньо, підтримувати свої якісь то життєві потребності, не здохнути, як вони казали, не здохнути від голоду. Нам це вистачало, дійсно, ми не здохли від голоду. Маленьке приміщення для там, шести, восьми чи дванадцяти чоловік, нестача свіжого повітря. Ти постійно дванадцять-шістнадцять годин на добу можеш стояти, так знущалися. І недостатня їжі, низькокалорійна їжа, це воно, звісно, сказувалося. Дуже важко було, постійні думки про їжу, плюс ще, так сказати, і фізичне знущання, вони сказувалися. Але ми трималися. Це було потрібно, тому що ми знали, що ми виконували свій обов'язок, і ми тут, тому що так трапилось, тому що це війна. Ми не скоїли ніякого злочину, а тільки те, що ми захищали свою державу. І це придавало нам сили.
Информации. Почему меня не меняют, почему меня не запрашивают. Я же Ну, в среднем, наверное, берут кого, кто нужнее.
Десь на початку квітня двадцять другого року я на російських телеграм-каналах побачила, що він живий, і я надала в, в, в певні структури цю інформацію і це відео. І тоді вони вже затвердили статус військовополоненого офіційно. В двадцять третьому році, в травні, я іще одне відео побачила на російських сайтах. Я його тоді не узнала, він дуже був виснажений, дуже схудлий. Тиждень я плакала, тому що, ну, це друга людина була на зовнішність.
Це було примус. Ніхто не хотів розмовляти. А інакше, інакше вони не могли ніяк нас заставити це робити, тільки з загрозою там, фізичних е, принижень, фізичного впливу. Стояли там два охоронця, котрі постійно імітували, що вони там щось на мене зброю направляють і тому подібне. Ну, це було з часу це дивитись, ну, згадувати це смішно. Тоді воно було неприємно, м'яко кажучи.
Наприкінці серпня я отримала листа від Червоного Хреста, вони передали мені від Сергія. Лист був датований початком червня, і там, ну, все нормально, все добре, не переживай, Сергій писав, і печатка провірено. Я кожні два-три тижні писала листи в Російську Федерацію, і Сергій десь через рік почав їх отримувати, ці листи, з якими новинами. Я писала про родину, що дитина закінчила школу, що дитина поступила, що там зробила там який-то певний ремонт. Ну, вербально я давала знати, що ми на місці, у нас все добре. Потім у нас родич в Херсоні живе, і коли його деокупували, я написала, що дядя Коля передає привіт, і він так дізнався за те, що Херсон деокупований. І тридцять першого січня двадцять четвертого року нарешті я почула його голос, побачила, він подзвонив з пункту обміну, де їх обмінювали.
Сына, привет! Сына, все. Все, все, сына, сына, спокійно, спокійно. Я все, я, я повернувся, сина, я дома.
Я, як справжня блондинка в душі, е, ну, звичайно, звичайно, я була рада, ми там, давай скоріше повертайся, нарешті. Ну, це він подзвонив, я була якраз в спальні, і я йому дивися, я спальню <laughs> зробила.
Сережа, слава Богу! Мы тебя очень любим.
Мой дорогой, ты наш самый лучший мальчик.
Все.
Ты не представляешь, я горы переворачивала.
Я знаю, я знаю, Люба.
Сережа, у нас новая спальня.
Я, ну, готувала якісь речі, е, там якийсь спіч, але, ну, таке видала, що у нас потім друзі приїхали, каже, ну, та весь Ютуб уже знає, що у вас нова спальня, покажіть мені нову спальню. Ну, в общем, як би не готувався, все рівно якось воно, ну, підсвідомо чи не підсвідомо, якісь емоції видаються і, в общем, ну, ляпнула те, що ляпнула. <laughs> Ну, так вийшло. Ну.
Ми коли там знаходились, думали, що як наші дружини поводяться, що вони роблять. Ну, часу вистачало для різних думок, обговорень. То дійсно ми думали, що так і є. І я не помилявся в своїй дружині, котра вибігала, показала, що вона дійсно чекає мене, що мене кохає. Я дуже вдячний своїй дружині за це все, за той титанічний труд, який вона зробила для мене. Для того, щоб захищати свою країну, Дніпро, Одесу, мої рідні міста, мені вистачає здоров'я, і я намагаюся якомога швидше повернутися до строю. Зараз я знаходжусь в медичній відпустці, відпустці. Декілька тижнів я ще буду відпочивати, потім пройду військову лікарняну комісію і повернуся до, до лав Збройних сил України. Далі виконувати свою роботу, свою працю. двадцять три місяці мотивували кожного дня, тому о, я дуже високо мотивована людина на теперішній час. Дуже. Я і тоді був, ну, не пас заднього, але зараз я дуже мотивована людина. І хочу віддячити за санаторій, ну, не п'ять зірок, але я віддячу.